Народ Божий, сідайте. Це дійсно був дуже такий крутий, насичений табір. І ми в таборі підняли, певно, не знаю, ключову тему взагалі християнства. Хто такий Бог? Який його характер? І саме головне, які мої відносини з ним, наскільки я сам особисто знаю його характер. І від цього, напевно, залежить взагалі все християнство, від цих факторів, наскільки я знаю Бога і наскільки в мене близькі відносини з Ним. Це, певно, ключова мотивація християнства. Мої відносини з Богом і розуміння Його. Не так, як я собі його уявляю, а такий, який він є. Тому що якщо нема цього, нема цих речей в житті християнина, ми просто перетворюємося на якесь таке формальне виконання певних правил, законів, вчення, і наше християнство стає таким сірим, томним, важким, напряжним, якщо можна сказати, нецікавим нікому, хто дивиться на таке християнство. Тому це ключові фактори знання Бога і мої особисті відносини з Ним. І це залежить, від цього залежить те, як я живу. Моє служіння, моє посвята, моє слідування. Я думаю, кожний, хто приймав рішення слідувати за Богом, служити Йому, посвячувати себе. Я думаю, кожен, хто дійсно це робив, ви переживали моменти, коли важко йти за Христом, коли важко слідувати, служити, да, коли переживаємо якісь труднощі, коли десь тухнемо, коли якісь моменти, коли нам не хочеться нічого робити, коли нелегко. Да, є й певний час, коли ми йдемо спочатку так на емоціях, прийняли рішення, да, ми от е, на такому запалі, все добре. Да, але проходить час, і приходять випробування, трудності, якісь розчарування, можливо, і нам стає важко йти. І ми десь зупиняємося, або просто відмовляємося і вибираємо якусь таку свою ячейку таку, де нам просто собі добре в церкві. І ми не йдемо далі, ми зупиняємося. І я би хотів про це говорити, як це зв'язано. Мої особисті відносини з Богом, моє знання, хто є Бог, і моє слідування. Чому мені так важко слідувати за Христом? Чому мені так важко служити? І ми з молоддю говорили за це, тому що вони багато знають законів, правил, як потрібно, але вони мало знають самого Бога. Знаєте, і неможливо йти за законом, чи формою, чи вченням. Потрібно йти за особистістю Христом, потрібно мати з Ним живі відносини любові, тільки тоді ти будеш підніматися, навіть коли впав, навіть коли важко, навіть коли тухнеш, навіть коли щось не виходить і є якісь розчарування, то відносини з Богом і знання Бога будуть завжди піднімати, обновляти, і ми будемо далі йти, і ми дійдемо, саме головне, ми дійдемо до кінця.
Тому, що ж нас сьогодні зупиняє? Чому нам важко сьогодні слідувати за Христом? Відкрийте, будь ласка, Івана, шостий розділ. Я думаю, ви всі знаєте цей текст, ми не будемо все перечитувати. Івана, шостий розділ з двадцять шостого вірша. Поки відкриваєте, трошки контексту. За Ісусом ходив натовп людей, і більшість з них вони називали себе учнями. Вони, ну, якби прийняли рішення слідувати за Ісусом. І от вони ходили за ним, там ціла толпа була, натовп, вони його слухали, вони були з ним, вони бачили чудеса, зцілення, він багато кому допоміг з ним. Їм було добре з Ісусом. Він нагодував їх хлібом, да, якби дав їм все, що їм потрібно, і їм було добре. Але потім Ісус почав говорити, коли Він бачив, що за ним йде цей натовп, Він бачив їхнє серце, їхні цінності, Він бачив, що вони його сприймають як якогось царя, який їм дасть все, що їм потрібно. Він це бачить і він починає говорити про реальне слідування, про реальне виконання волі Божої, про прийняття Його такого, як Він є, для чого Він прийшов. Він розкриває, ось для чого я прийшов. І коли вони почули це, то багато людей їм це не сподобалось. Учнів, не просто людей, учнів, які називали себе учнями. З двадцять шостого вірша. Відповів їм Ісус і сказав: «По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились». Ісус каже, ви мене шукаєте і зі мною зараз тому, що ви просто наситились хліба, тому що вам добре. Пильнуйте не про поживу, що гине, тобто не про матеріальний хліб, а про поживу, що зостанеться на життя вічне, яку вам дасть Син людський, бо відзначив його Бог Отець. Сказали ж до нього вони, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ну, здається би, добре кажуть, да? А Ісус відповів їм, оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. А вони відказали йому, яке ж ти нам вчиниш знамення, щоб побачили ми і мали тобі віру. Що ти робиш? Наші отці їли ману в пустині, як написано, хліб із неба їм дав на поживу. А Ісус їм сказав, по правді, по правді кажу вам, не Мойсей хліб із неба вам дав, мій Отець дає вам хліб правдивий із неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить з неба і дає життя світові. А вони відказали до нього, да, вони не розуміють, про що він говорить, вони далі говорять про матеріальні речі. Каже, Господи, то давай хліба такого нам завжди. Ісус же каже їм, я, каже, я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Але я вам сказав, що мене хоч ви й бачили, та не віруєте. Та не сприймайте мене тим, ким я є.
Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Бо я з неба зійшов на те, щоби волю чинити не свою, а волю того, хто послав мене. Отже, воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені він, я нічого не втратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав життя вічне, і воскрешу його в останній день. І тоді юдеї стали ремствувати, тобто роптати на нього, що сказав він, що я той хліб, щоб з неба зійшов. І сказали вони, хіба він не Ісус, син Йосипів, що ми знаємо батька його та матір? Як же він каже, я з неба зійшов? І тут у всіх, хто називали його учнями, пішов відкат. Хоча до цього вони слідували за ним. І перша причина, чому нам так важко слідувати за ним, це те, що ми в Ісусі бачимо тільки те, що добре нам. Ми бачимо в ньому тільки те, що добре нам, свої власні потреби, що нам потрібно. За ним йшло багато людей, вони були учні, так називали. Він дав їм все, що потрібно. Потрібно соціальний захист, безпеку, хліб, зцілення, чудеса. Вони бачили в ньому перспективи майбутнього, тому що в той час юдеї були під рабством Риму, і вони бачили, що це, можливо, той, хто вирішить нашу проблему, ми станемо вільним народом. Вони так сприймали і йшли за ним. Тут він зупиняє їх і каже, що ні, я інший, ви не так мене сприймаєте. Цікаво, знаєте, що вони, вони хотіли не просто, знаєте, щоб він став їхнім царем і дав їм все. Вони кожний бачив в нього того, того, хто кого він хотів. Так, так само сьогодні ми. Ми буваємо, сприймаємо Ісуса, хто дасть мені моє особисте, те, що мені потрібно. Що нам потрібно? Спасіння. Що нам потрібно? Мир. Що нам потрібно? Свобода, щоб нам було добре, щоб ми мали якусь роботу, щоб ми мали якусь сім'ю, щоб ми мали якісь вирішення своїх потреб. Ми встаємо зранку, що нам потрібно? Про що ми думаємо? Боже, благослови мій день, благослови мою роботу, благослови мої вихідні, благослови мої плани. Ми бачимо в ньому того, хто сьогодні дає, що нам потрібно. Но ми мало думаємо про те, що потрібно Богу від нас. Ми мало думаємо про те, Боже, що тобі потрібно, щоб я сьогодні робив? Для чого ти мене врятував? Для чого я тут? Для чого я в церкві? Для чого я ходжу на роботу? Для чого я живу в цьому районі? Для чого ти даєш мені моїх друзів, близьких, ті, хто біля мене?
Для чого сьогодні я маю прожити цей день? Але ми що шукаємо? На що зосереджені наші, наші молитви? На те, щоб Бог дав те, що нам потрібно. Так само, як ці люди, які бачили в ньому те, що потрібно. Хоча цікаво, вони кажуть, що нам робити, що нам потрібно, щоб робити діла Божі? Да, здавалось би, непогане питання. Ми теж іноді, знаєте, готові щось робити. Їм сподобалось, да, каже, давай нам такого хліба завжди, нам добре. І ми навіть готові щось робити, скажи, що нам робити. Ісус далі починає відкривати волю Отця, каже, я прийшов чинити волю Отця. І я прийшов, щоб ви мене прийняли, мене хліб життя, хліб живий, не цей матеріал, не думайте про це, я вам не це хочу дати, я вам хочу дати щось більше, себе, покликання, волю Його. І далі вони були незгідні, вони не готові були далі слідувати. І ви знаєте, це наша проблема, що ми сьогодні готові слідувати за Ісусом, коли ми в ньому бачимо те, що нам потрібно. І знаєте, в чому саме цікаве? Що коли ми десь не отримуємо того, що нам потрібно, ми перестаємо йти. Ми далі не хочемо йти. Тобто, коли Він нам дає все, що нам потрібно, ми йдемо. Нам добре, Він влаштовує нас, розумієте? А потім щось не так, або ще Бог буває щось забирає, і далі ми не готові йти. Ми зупиняємося. Ні, я далі не хочу служити. У мене нема часу, мені треба тепер рішати ті проблеми, які в мене є. Мені треба закривати борги, в мене там робота, в мене там те. Мені зараз... От коли в мене все добре було, я все отримав, що хотів від Бога. Я ще був готовий. Каже, що мені робити, щоб робити діла Божі? Да? Тобто, якісь діла я готовий робити для тебе, Бог. І ми зупиняємося. Буває, обіжаємося на Бога, буває, ображаємося на церкву, на лідерів, тому що нас щось не влаштувало, і ми зупинилися. Друга причина, чому ми, чому нам важко слідувати за ним, тому що ми не готові йти далі свого спасіння. Ми не готові рости, ми не готові думати, як, що робити далі. Тобто ми зупиняємося на рівні свого спасіння. Тому що коли Ісус почав їм пояснювати, що я прийшов, щоб чинити волю Отця, щоб спасти тих, кого Він дав. І по суті, да, якщо ви зі мною, ви приєднуєтесь до цієї місії. Він показує, ось моя перспектива. Якщо вони бачили перспективу, що він зараз стане царем і дасть їм всім, верне їм всім дома, там, борги, бо Римська імперія, щоб ви розуміли, з них збивала, ну, такі податі, дуже потужні. І багато євреїв, вони віддавали там в рабство своїх дітей, щоб якось, ну, ті борги віддавати. Тобто, розумієте, да, положення народу, воно було таким. Вони були загнані в тіски оцих боргів, забирали десь їхні поля, дома. І вони думали, що от він зараз стане царем, він все рішить і поверне їм Да, їхні поля, їхні дома, там, їхніх дітей, там, борги закриє. І от вони бачили оцю перспективу. А він їм каже, ось моя перспектива. Виконання волі Отця, щоб привести всіх тих, кого він мені дав. І якщо ви зі мною далі хочете бути, то думайте про цей хліб. І ми будемо це робити. Да, я так образно малюю. І оце їх не влаштовує. І сьогодні ми можемо бути схожі з вами. Тобто нас влаштовує Ісус, який нас врятував, привів це, ми в церкві, да? Він все робить для того, щоб моя душа, вона не просто спаслась, щоб, щоб її зберегти до вічності, щоб ми ніде не відійшли. Але ми не готові змінити фокус на інших людей, на спасіння інших людей. Ми не готові про це думати. І це нас сьогодні блокує. Того в нас нема бачення, того ми не думаємо, як нам рости. Ми не задаємося питанням, як знайти свій духовний дар. Тому що якщо я не думаю про Євангелію, про служіння людям, то нащо мені духовний дар? Ну розумієте, да? Є спасіння, а є ще духовний дар, який Бог дає для того, щоб служити, і Євангелія через тебе могла ширитися, могли інші люди вряту... ну, спасатись. І якщо мене це не цікавить, я ніколи не буду задавати питання, Боже, який мій дар? Я хочу там, от двадцять третій рік, хочу знайти себе в церкві, хочу знайти своє місце, хочу вирости в служінні, хочу брати на себе відповідальність, хочу все-таки досягти того, ту людину, чи ту душу, чи того друга, якого ти мені показав, коли я молився. Да? Розуміємо ці речі. От. Але коли мені достатньо мого спасіння, я про це не буду думати і не буду молитися. Скажіть, народ, питання на аналіз, кожен сам собі. Коли, от початок року був, чи ми задавалися якоюсь ціллю в цьому році іти далі свого спасіння? Що я маю на увазі, да? Де, Боже, ти хочеш мене бачити в церкві в цьому році? В чому я повинен вирости в служінні? Яку відповідальність я можу на себе взяти, щоб бути корисний в церкві? Я хочу дізнатися свій духовний дар. І, до речі, те, що Артем говорив, ми будемо робити в церкві таку зустріч для тих, хто хоче знайти себе в церкві, в церкві, хто хоче йти далі свого спасіння. І ця зустріч буде не для всіх. Не треба просто прийти для масовки і сказати, о, я був. Ні. Ця зустріч буде для, можливо, узького кругу людей. Ті, хто дійсно хочуть сказати, брати, да, де, поможіть знайти свій дар і знайти себе в церкві, я хочу служити. Оце буде такого формату зустріч, буде бачення церкви відкрите, буде говоритися про служіння, про різні сфери служіння, про те, як практично знайти. Ми будемо про це говорити. Оце для тих, хто хоче йти далі свого спасіння. Але коли мене влаштовує оцей мінімальний пакет Євангелія, Бог мене простив, Бог мене любить, я спасений. Такий мінімальний пакет Євангелія, то я ніколи не буду далі слідувати за ним. Мені буде важко, мені буде напряг, того що Я не готовий думати про інших людей. Тому що коли Ісус сказав, ось моя воля, спасіння інших людей, ці сказали ні. Ви знаєте, чим закінчилася ця розмова? Я не буду все перечитувати. шістдесят шостий вірш. І з того часу відпали багато хто з учнів його і не ходили вже з ним. Після того, коли їм Ісус намалював іншу перспективу, іншу Євангелію, показав справжню, по суті, її, показав, хто Він є і для чого прийшов, багато хто не захотіли, розчарувалися. Розчарувалися в Ісусі, розчарувалися в християнстві, розчарувалися в своїх якихось баченнях, в своєму сприйнятті. Вони сказали, та ні, це не Ісус, це Йосипа син. Тож до цього він був Ісус, а тепер вони кажуть, це Йосипа син. Ну, що ми його тут слухаємо? Розумієте? І десь ми сьогодні можемо бути такі. Ми розчаровуємося і відходимо. Да, ми не уходимо з церкви, бо ми ж розуміємо, що світ злий, а тут добре. Да? І ми ж не, ну, не уйдемо з церкви, ми ж себе любимо. Але при цьому можемо відходити від нього, тобто від волі його. Ми розчарувалися, ми не отримали, що хотіли десь, і ми такі, ні, я пас. Служіть собі, там, займайтесь, там, думайте. У мене своє бачення, я собі потихеньку в церкві, там, комусь треба, то скажу Євангелія, бабушку через дорогу переведу, сто гривнів дам, де кому потрібно, і все, розумієте? Але далі йти свого спасіння ми не хочемо. І це нас зупиняє. Проблема, коли ми знаємо Бога тільки свого спасіння. Ми за це говорили в таборі підлітковому, що класно знати Бога свого спасіння, але дуже ще класно розуміти, що є ще спасіння інших людей. І Бог потурбувався про наше спасіння для того, щоб ми потім турбувалися про спасіння тих, хто ще не знає, а не просто зупинилися на своєму спасінні. Третя причина, чому, чому ми сьогодні, що нам важко слідувати за ним, служити йому, тому що ми не розчарувалися в цьому світі. Ми до сих пір шукаємо в ньому своє щастя. шістдесят шостого вірша прочитаю ще. «І з того часу відпали багато хто з учнів і не ходили вже з ним. І сказав Ісус дванадцятьом, чи не хочете й ви відійти? Відповів йому Петро, до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного, і ми ж увірували та пізнали, що ти Христос, Син Бога Живого». Зверніть увагу спочатку на Ісуса. Його ставлення, як він? Він щось вимагає, він заставляє. Він каже, не хочете і ви піти. Тобто Ісус, він, він не напрягає, йому не треба люди, які не хочуть йти. Розумієте? Йому не треба ті, які не хочуть. Він каже, якщо ви хочете, да? А можете йти. Я вас також не тримаю. Знаєте, така особливість Христа. Йому не треба ті, хто слідують за нього, за ним, бо так треба, їм сказали, вони вимушені і так далі.
Йому треба ті, хто хочуть залишитися і слідувати. Але цікава відповідь Петра. Він починає, до кого ми підемо, Господи? Або ще на російську, куди нам іти? По суті, він, як, ну, він говорить, да, в тобі все, в тобі слова вічного життя, в тобі суть життя, да, по-русски глаголи, да, дієслова життя. Ти є син Бога живого, ти самий головний в цьому світі. І він, він каже, до кого ми підемо? Тобто, що ми там будемо робити? Куди нам іти в цей світ? Тобто, Петра було вже на той час було певне розуміння, що там нема що ловити. Що цей світ, в ньому нема вже якоїсь цінності. Каже, куди нам іти? І оце таке розочарування вже в світі і розуміння, що отут біля тебе є щось краще, є Бог, який головний, і є його воля, є віч, вічне життя. І Петро каже, нам тут добре, ми не хочемо. І проблема наша, чому, чому ми часто зупиняємося і нам важко слідувати, тому що в нас не відбулося оцього розчарування. Коли ми можемо сказати, та що мені в цьому світі ловити? Ось головне, ось покликання моє, ось Бог, ось душа, які він довіряє, ось Євангелія, ось служіння. Знаєте, коли ми до сих пір ми хочемо мати в світі якесь таке просте щастя. Я не говорю про якісь гріхи, там, іти в світ і грішить. Ні, а просто, знаєте, таке розуміння, от як всі живуть, просте людське щастя в світі, от як всі люди живуть собі, от так мають якесь певне щастя, там, якийсь хороший заробіток, да, якісь відпочинки, якісь покупки, постійно у цьому суеті ритмі цього світу. І нам буває теж хочеться отак от жити. Не напрягатися нічим духовним, там, воля Божа, покликання, служіння, а от просто собі жити, як всі люди. Да, Бог звільнив, ми можемо гарно заробляти, ми можемо там щось собі планувати. І Бог дає. І Бог дає. І ви знаєте, що саме цікаво, я не кажу нам про те, що нам потрібно нічого не хотіти, нічого не купляти, ні про що не думати і мріяти. Ну, непогано. Ми живемо в світі. Да, ми щось плануємо, да, ми щось хочемо краще, краще вдіться, там, краще там, машину, там, відпочити. Це непогано. Це непогано. Але коли в пріоритеті в мене є Євангелія, Боже покликання, те, для чого Бог мені дав це життя. Тому що якби не Бог, в багатьох би не було зараз не то, щоб роботи, а нічого не було. Кажу за себе, я взагалі б не дожив би до цього дня. І тому, якщо в мене сьогодні є якісь блага матеріальні, там, робота, життя, там, сім'я, діти, я б розумію, що Бог, ти це мені дав. Але не для, не для того, щоб я жив для цього, а жив для твоєї волі. Тобто користуйся світом, цінуй те, що Бог дає, но не влюбляйся. Як в Івана написано, не любіть світу, не любіть, тому що все, що в світі, да, пожадливість, бажання, гордість. А каже, а хто виконує волю Божу, той пребуває повік. Тобто оце пріоритет. Ми живемо в світі, ми користуємося. Непогано, коли ми щось маємо, але щоб це ніколи не стало для нас ціллю нашого життя. Щоб ми не зупинилися на цьому. Ми були готові йти далі. І останнє, чому ми сьогодні можемо зупинятись, чому нам важко слідувати за Христом, тому що ми не мотивовані любов'ю. Дуже важливий фактор і дуже важлива мотивація. Тому що навіть той самий Петро, як тільки що ми читали в шостому розділі, він каже: я знаю, що ти Бог живой, що ти Бог живий, я знаю, що в тобі вічне життя, я знаю, я приймаю рішення і я йду. І вроді, ну, здається би, хороші речі розуміє. Але ви пам'ятаєте далі історію, що відбулося. Петро відрікається від Ісуса, Петро свої страхи, свої сумніви, і він потім каже: іду я ловить рибу. Пам'ятаєте, да, цю історію, двадцять перший розділ? І учні кажуть: та ми йдемо з тобою. І по суті той самий Петро, який тільки що мав оце все, розуміння мав, знання мав, рішення мав, він вертається назад до того образу життя, який він був, ловити рибу. Здувся, да? Пішов цей відкат, да? От він зупинив, ну що далі? Все, я не справився, я зрадив Ісуса, я не знаю, як далі що робити. Цікаво, його знаходить Ісус. Разом з учнями. Не буду перечитувати всю історію, думаю, ви, ви її знаєте. Да, вони ловили всю, всю ніч рибу, нічого не наловили, а Ісус же їм приготував і каже: приходьте, їжте. двадцять перший розділ. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене більше цих? Той каже йому: так, Господи, відаєш ти, що люблю тебе. Промовляє йому: паси ягнята мої. І говорить він йому удруге: Симон, сину Йонин, чи ти любиш мене? Той каже йому: так, Господи, знаєш ти, що люблю тебе. Промовляє йому: паси вівці мої. Утретє він каже йому: чи любиш мене? І він каже йому: ти все знаєш, Господи, відаєш ти, що люблю тебе. Промовляє Ісус до нього: паси вівці мої. Зверніть увагу, народ, що цікавить Ісуса. Йому цікавить от Петро, його там ресурс, да, його служіння, там, його якісь здібності, те, що він може використати Петра от так потужно для своєї слави. Чи що його цікавить? Звернули увагу? Сам Петро, його особистість, його відносини з ним. Це перше, що цікавить. Він каже, любиш ти мене? Петро каже, люблю. Тоді паси овець моїх, тоді виконуй волю мою, слідуй, служи мені, живи для мене, якщо ти любиш мене. Тому що це сама сильна мотивація. Коли ми десь ламаємося, коли десь щось не виходить, коли розчарування, коли служіння десь в тупік заходить, коли ми десь не справляємося з собою, як Петро, і ми десь відходимо. Оце те, що нас обновлює, те, що нас вертає, коли я розумію, що в цьому світі мені ловить. Та мені нема що там ловить. Я вже був там. У мене є Бог, який від мене не відвернувся, навіть коли я десь стратив чи здувся. Він питає, любиш мене? Да. Служи мені. Паси вівці мої, да? Виконуй волю мою. І коли ти це розумієш, ти просто встаєш і робиш. Це мотивація, яка сьогодні обновляє і веде. Тому що дуже сьогодні легко десь зупинитися. Дуже багато тих, хто реально слідує за Христом, це нелегко. Повірте, це дуже нелегко. Але оці речі – це те, що ніхто не забере в тебе. Ні світ, ніхто. Оці відносини з Христом. Де ця любов береться? Да, якби так гарно говорить, та любиш ти мене. Де вона береться? Ну явно не тоді, коли ми весь день живемо в суеті світу, зранку до вечора зайняті, у нас немає часу посидіти біля ніг Його, як сиділа Марія. Не просто читнути, а посидіти біля ніг Його. Послухати. Коли ми давно не заходили в таємну комнату свою і забули дати двері вже туди. Коли наші молитви, вони вже такі відчитані гарно. Але це таємна комната, де ми відкриваємо Богу серце, де ми аналізуємо себе, де ми каємося, де ми змінюємося, звідки ми виходимо кращими, ніж зайшли. Там будується відносини з Богом. Там ми переоцінюємо те, що Він для нас зробив. Коли ми служимо Йому, тоді ми влюбляємося, тоді ми переоцінка йде наших відносин з Ним. Тому, народ, питання до нас. Взагалі, хочемо ми? Тому що Ісус з цього починав. Хто хоче? Хто хоче, каже, йти за мною, іди, бери хрест і йди. І тут так само він каже, чи не хочете і ви відійти? Хто хоче? І якщо хоче, тоді ось є оце розуміння, що мене мотивує, знання, хто є мій Бог, що Він для мене зробив, як Він до мене відноситься, як Він про мене піклується, як Він мене любить. І тоді мені просто хочеться служити Йому, хочеться йти за Ним, не тому, що мене хтось заставляє, чи напрягають в церкві, чи так треба. Мені хочеться, тому що є оці відносини, є оце розуміння. Тоді це християнство, воно живе. Да, це теж не завжди ти будеш, ну, на піку, там все, все добре, так класно, там буде і важко, будуть і пустині, але ми все рівно будемо обновлятися і йти. Давайте встанемо, помолимося.